Слава Україні! Вітаю вас на першому Подільському. 29 серпня, 552 доба протистояння проти Росії. Далі про головні новини області та країни, про успіхи Збройних сил та наших хмельничан. Я Ольга Захарченко, у ефірі 5 хвилин на головне. Сьогодні, 29 серпня, в Україні вшановують пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Дата була встановлена у 2019 році на честь річниці Іловайської трагедії. Символом сьогоднішньої дати є квітка соняшника, оскільки більшість військових Збройних сил України загинули на півдні та південному сході країни, де багато соняшникових полів. На жаль, ми й далі продовжуємо втрачати найкращих, продовжуємо боротися за свободу та незалежність. Але ми обов'язково переможемо. Вічна пам'ять всім воїнам, які віддали своє життя за Україну. Герої не вмирають. Сили оборони мають успіх у напрямку Новоданилівка-Вербове на півдні. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Далі про втрати окупантів. На екрані ви бачите кількість втрат живої сили противника та техніки. Тож, за минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 530 осіб армії РФ. 14 танків, 17 бойових броньованих машин, 25 артилерійських систем, 43 одиниці автомобільної техніки та автоцистерни і ще багато техніки противника. Слава Збройним силам України! Героям слава! На фронті загинув офіцер з Хмельниччини. Про загибель військовослужбовця повідомили у Кам'янець-Подільській громаді. 25 серпня при виконанні військового обов'язку загинув кам'янчанин капітан Сторожук Дмитро. Поховають Дмитра на Алеї Слави міського кладовища. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. 9 вулиць у Хмельницькому без електроенергії сьогодні через планові ремонтні роботи. Отож, із 10 до 16:00 електрику вимкнуть за такими адресами, як вулиця Заремби, вулиця Кринична, вулиця Вербицького, Сірка, Тичини та Яблунева. А також до 17:00 світла не буде за адресами вулиця Лісогринівецька та вулиця Старокостянтинівська траса. Цього дня світло вимикатимуть і у селах Росошанської громади, Хмельницької громади та Лісогринівецької громади. Більш детальну інформацію ви можете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся.
Слідчі Служби безпеки України у Хмельницькому повідомили про підозру ще двом учасникам збройних формувань так званої ЛНР. Бойовики брали участь у військових діях на Луганщині та окупували Харківщину. Один із зрадників – мешканець Макіївки, він 1984 року народження. У 2021 році він вступив до 4-ї окремої мотострілецької бригади так званої ЛНР. Разом із військами РФ вони вели бойові дії на Луганському напрямку. Також штурмували Ізюм, Шевченкове та окупували Великий Бурлук. Інший фігурант – мешканець Антрацита. Він 1993 року народження, у 2018-му добровільно мобілізувався до так званої народної міліції ЛНР. Після 24 лютого він воював на Луганському та Харківському напрямках і наразі бере участь у боях проти Збройних сил України на Луганщині. Слідчі Служби безпеки оголосили бойовикам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Їм загрожує позбавлення волі на строк 15 років або довічне з конфіскацією майна. Школярі з Кам'янеччини зібрали понад 43 тисячі гривень на авто для земляка військового. Завершилася мистецько-патріотична акція «За мирне, чисте, світле небо. Борися, Україна до кінця». Її провели у Гуківській громаді, що на Кам'янеччині, і присвятили 32-й річниці незалежності України. Мали благородну мету – зібрати кошти для купівлі автомобіля роті спецпризначення. Кошти, які зібрали школярі, а саме 43 тисячі гривень, докладуть до загального збору на автівку. Наразі жителям громади уже вдалося зібрати близько 120 тисяч гривень. Нагадаємо, що необхідна сума – це 200 тисяч. Об'єднуємося, допомагаємо, волонтеримо, звільняємо. Усе разом. Мета одна – це перемога. Тож малими кроками, але впевнено до цілі. Ми повернемось протягом дня з актуальною та перевіреною інформацією, а поки прощаємось. Мирного дня. Слава Україні!